Привіт, Україна! Вітає Херсон. Фраза "якщо б не Зеленський" вибішує. Нема жодного сенсу ламати собі голову, чи було б вторгнення, якщо би Порошенко залишився, чи не було би. На це є чітка і ясна відповідь без всяких "якщо б" і "якби б". Тому що наприкінці 2018 року Путін вже програв війну. Наприкінці 2018 року Путін вже не мав жодного шансу пробити нашу оборону. І чим далі, тим ці шанси, ну, їх остаточно знищувалися. За 4 роки з 14 по 18 Порошенко з Турчиновим відновили повний цикл ракетних технологій, і вже в 2018 році ми почали виготовляти далекобійні потужні ракети, які накривали територію Росії.
Ми готові зі зброєю в руках захищати власну землю, боротися за кожен її клаптик і нікому її віддавати не збираємося. І тепер ми зможемо випускати такі ракети, які здатні летіти значно далі, ніж зараз. І це має стримувати нашого ворога, бо його територія теж стає вразливою.
І з кожним місяцем, з кожним роком, 19, 20, 21, все більше і більше дивізіонів би ставали на бойову чергу, націлені на російську територію на сотні кілометрів вглиб. Захотів би Путін сунутися, не захотів би, отримав би моментально, був би розгромлений на підходах, а не запущений, як це зробив Зеленський, без бою до самого Києва і на весь південь. І про що можна думати в термінах "якщо і якби", то такі шанси знову атакувати, успішно атакувати Україну у Путіна з'являлися би, якщо Порошенка змістили би, скинули би з влади, якщо Кремль просунув би во всі гілки влади тотально свою агентуру, якщо ця агентура протягом 3 років масштабно і системно зруйнувала би зсередині нашу оборону, відбудовану Порошенком, паралельно фінансуючи бюджет, воєнний бюджет Росії. Тому що Зеленський з 2019 року розпочав закуповувати вугілля в Росії і виплатив Путіну 3 мільярда 100 мільйонів доларів з українського бюджету на виготовлення ракет проти нас. Разом з цим Зеленський пробачив многомільярдні в доларах штрафи Газпрому, який пробив знову ж Порошенка в Стокгольмі. І знову ж в 2019 році Зеленський підписав п'ятирічний новий контракт на транзит російського газу до Європи, що приносило Путіну, там, здається, 6 мільярдів доларів на рік. Оце все, якщо би реалізувалось, у Путіна з'являвся новий шанс успішно атакувати Україну. І таке, якщо Путіну подарували 21 квітня 2019 року 73% виборців України. Оце і є те саме «якщо», яке і було реалізовано.
Ми стали далі від Москви і ближче до Європи. І це чітка стратегія, якої неухильно дотримуємося протягом останніх 5 років. Ми йдемо своїм шляхом, дорогі українці. Найважче вже минуло. І найгірше теж позаду. Попереду поступове зростання економіки і відновлення рівня життя. І це результат спільної нашої кропіткої праці. І головне, у передвиборчій гонитві не затоптати паростки розвитку, пророщені ціною великих жертв і колосальних зусиль кожного з вас. І тоді ми точно переможемо.